Всім привіт! Сьогодні хочу спробувати показати вам своїх красунь ось на цьому такому зеленому фоні з хойок. Вони у мене розростаються просто якось нереально зараз. Не знаю, <laughs> куди їх далі дівати. Ось, але все-таки хочеться ще одну хішкеліанку. Можливо, в кого є пагін відсаджений, навіть живець, просто свіжозріз. Запропонуйте, придбаю або обміняю з радістю. Ну і кілька в мене ось квітують дівчаток. Неперевершена мультифлорка. Тільки-тільки відкриває свої квіточки, вони ще такого зеленуватого відтінку. Потім будуть з часом такими яскраво жовтими робитися, гарячо-жовтими. А ось там на вікні потягнулася, не знаю назви цієї хоєчки, ось такі має суцвіття невеличке. Це вже друга квіточка, яка квітує на пагоні. Ось там в неї ще є одне суцвіття, яке вона постійно дорощує, бачите. Цікаві вони, можна споглядати, не схожі на інші. Одна відквітла, нова заквітає. Ось такі листочки. Ну і на цьому фоні покажу вам ось цю Урсулу красуньку. Проте мова буде сьогодні не про неї, а про її братика Пілора. Ось домашнє квітування вже дочекалась, дуже переживала, тому що багато викладали фото в домашньому квітуванні. Щось незрозуміле, просте, нецікаве, напівмутоване, але ж все-таки пілор. Ще ось кілька пуп'яночок лишилося. Придбаний мною не так давно, взимку цього року. Не дуже велика гілочка, не така рясна, як хотілося, але це дорощені пагони на квітоносі.
Ще трішки помилуюся і буду зрізати. Сама розетка невеличка, 4 листочка, але добре запустилися корінці, пішли рости. Тому, я думаю, вона окріпне. Почекаємо уже в зимовому квітуванні цю красуню. Ось такий вигляд у неї на сонечку. Особливо мені подобається ота гаряча середина, яка висвічує у неї. Мені здається, що саме вона і є родзинкою даного пелора. Ну що, дочекалася я квітування ось цих моїх двох слоників з такими неймовірними кореневими системами, які приїхали до мене, мабуть, більше року тому, <laughs> з пакуночку з цукерочкою. І що ж з цього вийшло? Дуже було цікаво. Ви знаєте, коли чекаєш ось такі сюрпризи, як вони розквітують, то це ще якийсь особливий заряд <laughs> позитивних емоцій. Звісно, що я не чекала якихось там мутованих рослин, але ж це не білі рослини, це не білі чи рожеві, звичайно, а це цікаві такі розмальовані форми, великоквіткові, тому що міряла, заміряла ось цю рослинку, то вона вже 9,5, тільки при розкритті, я думаю, що зараз, якби поміряти, то вже було б цілих 10. Таке велике біле полотно, помальовано такими плямами. Одна основна, бачите, відходить з центру. Але ось, наприклад, нова квіточка, яка в неї розкривається, на цій уже більше білого, менш плямок. Тобто кожна наступна буде зі своїм унікальним візерунком, не буде повторюватися. Тут, мені здається, ще менше плямок. Квіти великі, сама рослина теж досить хороших таких розмірів. Один листочок жовтіє, але він жовтіє дуже-дуже довго. Хто дивився мої огляди, коли я показувала рослинки з корінцями свої, як вони розвиваються, то він уже там був трішки піджовчений, а це вже пройшло 2, можливо, 2,5 місяці. Тобто дуже повільно піджовчується. Шийка там чиста, все.
От, і друга рослинка розквітла нещодавно. Теж має красивий насичений візерунок. Рясний такий домашній квітоніс, каскадний. Ось так виглядає. Цих рослинок я собі в колекцію лишати не буду. Спробую їх прилаштувати в хороші ручки. Мені було цікаво їх ростити, за ними доглядати, ось побачити ці квіти. Ну і запропоную комусь, щоб вони все-таки продовжували тішити своєю красою. Ось така квіточка. І сама рослинка, бачите, теж велика. Посаджені вони у мене до моху, гарні товсті корінці. Такий каскадик. Ще зовсім трішечки і вже почне розкривати свій колосок моя сакура. Ось бачите, вона дійшла того віку, в якому вона може добре квітувати, добре тягнути ось такі рясні колоски. Ось така рослинка вже, вона квітує в домашньому вже вдруге у мене. Плюс я зняла дві малечі з неї. Хороша теж коренева там у неї вже. Ось. Ну, звісно, що я буду її ще вам показувати, тому що тільки одна квіточка ось у неї розкрилась. Така дуже-дуже ніжна. І особливість, бачите, як у неї стоїть квітоніс. Не завалюється, не похиляється, а завжди ось так прямо. Навіть, мені здається, її складно і формувати. Ну і перейдемо до ось цієї моєї полички. Я її трішки тут уже змінила, переставила, хтось уже все-таки розкрив свої пуп'янки. Лишилась одна квіточка на катлеї, підсунула її під стіночку. Там ще один чехол відкривається. В куточок поставила амабіліса варієгатного. Ну, чекала на більш рясніше квітування. Тут одна квіточка на дорощеному і на новому буде декілька лише.
Його треба пересадити, тому що мені не подобається мох, в якому стані зараз знаходиться. Але сама рослинка ніби так, знаєте, підросла все-таки, не маленька вже. Так, поставила сюди ж до компанії ось цю руду. Ця поличка у мене знаходиться на рівні очей, тому мені, ну, зручно переглядати, милуватися. Зайшла собі на балкон, не потрібно десь там їх знаходити чи нижче, чи вище, а саме споглядаю ось так, ніби обертаючись довкола. Ось ця гілочка сюди добре вмалювалася, да? Ну і ось така пластикова новиночка в мене розквітла. Така мені подобається, такої у мене ще немає. Зараз знайдемо назву. Гігансан. Дуже дрібними вони приходили до мене. Ну, я не можу сказати, що вона добре підросла. Ну, ось останній хіба що листочок уже так досить солідно виглядає. Корінець пішов. Можливо, треба буде перекинути щось більше якийсь горщик. Але видно, що по сорту такий, знаєте, міцний красень, лаковий. Так, набирає розміру ця біленька, біленько-жовтенька. Ну і мої природні красуні, які вже пішли на друге коло квітування, тому що квітували в зимовому. Я їх не чекала в літньому аж ніяк, а вони все-таки вирішили квітувати. Ось така назва. Схрещений вид. Я так дивлюсь, що в нього були плани більш рясніше заквітувати. Бачите, такі відгалудження. Тобто в нього є потенціал квітувати рясно, каскадом таким. Але зараз, ну так, кілька днів була спека, просто неймовірна. То добре, що хоч ось так вони квітують. Так, ну а ось тут почала вже розкриватися сноубол. Поки що вона така досить-досить жовта. Зараз спробую виключити освітлення.
Але вона цей колір змінює по мірі того, як розкривається, вона вибілюється. Хочу сказати, що в літньому квітуванні в неї все-таки більше оцих жовтих мазків по пелюсткам. І всерединці, подивіться, там такі крапинки дрібненькі. Ніби в зимовому я такого не спостерігала. Ну, невеличка буде гілочка, кілька всього квіточок. Так, для якогось невеличкого кольорового акценту. Поруч з неї почала розкриватися сандерянка. У неї великий такий вже кущик, розмашисті листочки, навіть лампа була впала, трішки пошкодила он листочок. Добре, що хоч квітоніс не пошкодила, тому що він такий довжелезний, я його вже не знала, куди його крутити, викручувати. Дуже. Ну і почали ми розкриватися. Поки що ось лише три квіточки розкриті. Але ще подивіться, який довгий квітоніс вона має. Вона така ніжна, тендітна навіть, я б сказала, повітряна. Ось така. Ну, чекаємо, хай вже набере кольору, трішки більше розквітне. Ось так у мене зараз на цій поличці. Небагато, ну, але для літа, мені здається, досить таки добре. Когось підрізаю все-таки, звільняю, відпускаю у відпустку <laughs> на відпочинок. Ще трішки час швидко лине і вже почнемо готуватися до зимового квітування. Покажу вам ще ось таку сонячну пару. Розкриваються просто дивовижно. Ця така патлата, рвані краєчки, колір горить, яскраві вушка. Ще кілька пуп'яночок і буде вже повне розкриття, але вже вона підкорює своєю особливістю.
Теж поставила в центр полички, щоб милуватися, споглядати. Ну і ось ця айскрім морозиво. Теж помальована кожна пелюсточка, руда губка. І ці такі руді крапинки, рисочки по пелюсткам. Я так думаю, вони одна одній пасують, гармонійно поєднуються. Ось такі дві. Сонце сховалося, на сонці б вони просто були б чарівні. Сьогодні знов-таки вийшло не досить довге відео. Середнє. Показала трішки новиночок, сюрпризи, як у мене заквітли. Ось. Ну, а наступного разу хто ж буде нас інтригувати? Тому зніму трішки занавіс. Подивіться на це чудо орхідейне. Я вже в дикому захваті просто. Вона лише відкривається, я представляю, які це будуть розмахи і що це буде за квітка. Там по одних пуп'янках лише такі колобки ніби. Диво дивне. На сьогодні все. Гарного всім дня, до побачення!